Україні варто поквапитися із прийняттям рішень щодо мирного плану. Ця зима буде холодною. Зеленському доведеться в якийсь момент, йому доведеться щось прийняти. Пам'ятайте, прямо у овальному кабінеті не так давно я сказав, що у вас немає карт. Не забувайте, я успадкував цю війну, зазначає президент США. Знову ж таки, що це для нас із вами підкреслює, що Трамп показує, що нібито вся війна сталася через його, того, хто був президентом перед ним. А саме це був Байден, так? І він хоче наголосити на тому, що дійсно він такий лицар в обладунках, хоче завершити цю війну, але все ж його не сильно хвилює українська повна незалежність, так і важливість культури української, і усе те, що той абсурд, який ви бачили в тих 28 пунктах. Що пише Clash Report про те, що заявляє Дональд Трамп? Якщо Зеленському не подобається ця угода, то, знаєте, вони повинні просто продовжувати боротьбу. Я думаю, ви знаєте, що якщо він її не прийме, США стримають свою підтримку України, сказав він, коментуючи свій мирний план. Президент США додав, що Україні варто поквапитися із ухваленням цього рішення щодо мирного плану, бо зима буде холодною, а багато великих електростанцій зазнали атак. Ще американський лідер додав також і наступне. Ви хочете сказати, що Зеленському наші пропозиції не подобаються? Йому доведеться це прийняти. У якийсь момент йому доведеться з чимось змиритися. Пам'ятайте, зовсім недавно, прямо у овальному кабінеті, я сказав, що у вас немає козирів. Не забувайте, я успадкував цю війну. Так, от саме це говорив Трамп. При цьому Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації РНБО, написав про усе те, що обговорюється цього тижня. Ось що. Буде складно, але все буде добре. І дійсно хочеться сподіватися на те, що я вірю в те, що так все і буде, що все буде добре для нашої із вами України. А тепер я пропоную заслухати його ж думку про те, які можуть бути мирні пропозиції. Слухаємо.
Друзі, вітаю вас. Щодо мирних пропозицій, які були опубліковані, план з 28 пунктів. Почитати ви можете в медіа, я тут по кожному пункту проходитись не буду, відповідно. Хочу зазначити ключове. Це план намірів або план дій, який активізує дипломатію. Тобто не варто це сприймати так, що всі підписались і пішли виконувати. Це, якщо чесно, можемо так говорити, рамкова певна угода, яка активізує дипломатію. По кожному пункту там ще будуть дипломатичні перемовини щодо формулювань, тонкощів і так далі. Це фактично, знаєте, така от, як порядок денний, відповідно.
Який активізує дипломатію, перемовний трек і далі вже в дипломатичній дуелі такі з нашим ворогом мають вирішуватись питання, ну, при посередництві США. Відповідно, в якому форматі це буде, теж поки сказати складно. Відповідно, не треба називати це мирним планом, який от зараз підписують і пішли одразу виконувати. Відповідно. Що хочеться також сказати ще. Дуже чітко, жодного визнання Україною російського контролю за жодною нашою територією не буде. Ну, це табу. Це історія табу. Відповідно. В даному випадку тут навіть нема про що говорити. А щодо іншого, будуть коментувати деякі компетентні люди в майбутньому. Я ж хочу сказати, там багато питань по цифрі армії. <laughs> Я бачив дуже кумедні коментарі від людей, які, ну, загалом до армії стосунку не мають. Там стоїть цифра 600 тисяч. Росіяни в Стамбулі першому в 2022 році хотіли, якщо не помиляюсь, щось 85, здається, чи 80. Але зараз деякі люди почали кричати, як, всього 600 тисяч, нам треба мільйон, там, і так далі. Я хочу просто, щоб всі розуміли, що це дуже дорого. І 600 тисяч для мирного часу це дуже багато, будемо так говорити. Тому в даному випадку американська пропозиція передбачає насправді дуже гарну річ, ось цю цифру для України. Тобто тут вимоги росіян не враховані взагалі. Тому не робіть з цього зраду, будемо говорити так. А далі буде далі, друзі. Будемо бачити, як буде розвиватися дипломатичний діалог, там європейці щось хочуть теж пропонувати. Все ще тільки починається. Слава Україні! Переможемо всіх!
Героям слава!
Героям слава!
І дійсно, наша з вами задача – це спостерігати за тим, як будуть розвиватися події надалі і допомагати Збройним силам України, тому що все залежить від того, як буде відбуватися події на полі бою. При цьому, якщо говорити про те, що відбувається на політичній арені світу, то наприкінці наступного тижня до Москви має прибути делегація високопоставлених генералів США для перемовин щодо можливого мирного плану. Про це дописує The Guardian. Віце-президент Венс заявив, що не варто жити ілюзіями щодо швидкої перемоги за рахунок збільшення допомоги. Так, у ЗМІ повідомлялися наступні деталі стосовно цього.
Делегація високопосадовців США на чолі з новим спецпредставником міністром армії Деном Дрісколом 20 листопада у Києві провела переговори з українською стороною, зокрема президентом Володимиром Зеленським. The Guardian пише, за словами джерел у США, група американських генералів, ймовірно, вилетить до Москви наприкінці наступного тижня, щоб обговорити мирний план із Кремлем. Зауважимо, російський диктатор Володимир Путін напередодні підтвердив, що Російська Федерація отримала копію плану США, який, за його словами, може закласти основу для припинення війни. Своєю чергою Політіко пише, що після візиту до Києва далі Дріскол зустрінеться із союзниками НАТО у Європі та спробує домовитися про зустріч із міністром оборони Росії Андрієм Білоусовим, щоб просувати мирну угоду, повідомив чиновник оборонного відомства, обізнаний із планами делегації. За словами чиновника, візит Дріскола до Києва спочатку мав на меті укласти угоду щодо деяких найінноваційніших українських технологій безпілотників. Утім, інший чиновник, перепрошую, адміністрації заявив, що метою спецпредставника було досягнення поступового прогресу під час триденного візиту до України. Посадовець оборонного відомства назвав зустріч Дріскола як рівноправні частини інновацій на полі бою та дипломатії. Отакі от зміни. При цьому хочеться нагадати, що кілька днів тому стало відомо, що Трамп відправляв високопосадовців Пентагону до Києва для відновлення мирних перемовин. До складу делегації війшли секретар армії США Ден Дріскол та начальник штабу армії генерал Ренді Джордж. Це найвищі представники Пентагону, які відвідали Україну від початку повномасштабного вторгнення.